Вітання в ефірі телеканалу «Лтава». Час для полтавських телевізійних новин. Сьогодні у випуску дивіться про таке. І ще одна втрата. У зоні АТО при виконанні бойового завдання загинув військовослужбовець із Полтавщини Євген Садовничий. В області вже відзначили обжинки, намолотили майже півтора мільйона тонн зерна. У липні із Горішніх Плавнів захотіли служити лише двоє чоловіків. Військові пов'язують це з високим рівнем життя у місті та низьким відсотком безробіття. Не відійшовши морально від вильоту в Лізі Європи із не надто сильними Карпатами, Ворскла зіграла порівну. Шостого серпня у зоні АТО при виконанні бойового завдання загинув військовослужбовець із Полтавщини, молодший сержант Збройних сил України, боєць дев'яносто третьої окремої механізованої бригади Євген Садовничий. Євген народився десятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року у селі Рокитне Кременчуцького району. Проходив військову службу за контрактом, мав бойовий досвід, мав авторитет у бійців і командирів. Наш земляк виявив мужність і героїзм, захищаючи державний суверенітет та територіальну цілісність України. Йдеться у повідомленні Полтавської обласної ради. Поховають бійця у рідному селі. Бойовики суттєво активізували обстріли та аеророзвідку на Донбасі. За минулу добу українські військові зафіксували шістдесят один ворожий обстріл, у тому числі із забороненою мінськими угодами важкої артилерії. Про це йдеться у зведенні прес-штабу АТО. Найгарячіше було в районі Маріуполя – тридцять два обстріли. Мар'їнка, Красногорівка, Лопаскине, Водяне та Новотроїцьке потерпали від мінометного та гранатометного вогню. По Широкиному та Старогнатівці супротивник вів вогонь з кулеметів великого калібру. Ворожа бронетехніка задіяна у Широкіному, Старогнатівці та Мар'їнці. Тричі зафіксували снайперську активність поблизу Мар'їнки та Гнатового. У прес-центрі штабу АТО також констатують, що по всій лінії фронту суттєво збільшилася кількість польотів безпілотників. За останню добу зафіксували шість випадків ведення противником аеророзвідки, повідомляють у прес-центрі штабу АТО. Близько тисячі військових з Полтавщини вже розпочали службу за контрактом у Збройних силах України. До кінця року у військовому комісаріаті області планують набрати ще стільки ж бійців. Чи престижна зараз ця професія, чи охоче йдуть служити в армію полтавці, дивіться у сюжеті.
Соціальні ролики в інтернеті та білборди на вулицях міст кличуть чоловіків на службу в українській армії за контрактом. Втім, охочих іти у Збройні сили не так і багато. Не манить юнаків ні престиж професії, ні висока зарплата.
Юнаки, потенциальные контрактники, не владеют информацией, соци- социальными гарантиями э, военнослужащих за контрактом. То есть где живут, как проживают, где будут принимать участь и так далее. То есть я провожу дни открытых дверей, пока- показываю реально в воинских частях, где контрактники проходят службу, как они проходят службу, чем они питаются, чем они одеваются, где они живут. То есть показываю не на словах, а дійсно на базах військових частин.
Цього року бажання служити за контрактом виявили близько тисячі чоловіків з Полтавської області. Це на триста військових менше, ніж потрібно державі. Найгірше спрацювали у Семенівському, Великобагачанському районах та в місті Лубни. Одна з причин провальної контрактної кампанії – завищені вимоги до стану здоров'я військовослужбовців. Так вважає керівник Центру допомоги учасникам АТО на Полтавщині Валерій Довженко. На думку колишнього бійця, в першу чергу треба заохочувати патріотів та професіоналів.
Військово-лікарняна комиссия при прохождении, при трудоустройстве, при начале этой работы, потому что это работа, это трудоустройство, контрактная служба. То тут, опять-таки, понимаете, ну, человек с неправильным привкусом не может быть офицером. Человек с татуировкой не может быть контрактником. Понятное дело, что м, все облздрав керуется постановой Кабмина две тысячи восьмого года. Соответственно, ну, много вопросов возникает. Даже те патриоты, которые хотят вот, служить по контрактной армии, они не могут, потому что В Л К их остановит.
Саме за покликанням уклав контракт із Збройними силами України Денис із Світловодська. дев'ятнадцятирічний юнак прийшов служити в армію не за високі грошові винагороди.
Я в інтернеті сам це все вичитав. Бо взагалі це в мене мрія ще була з дитинства піти в армію. Це мій вибір. Я, я все це, про це все знаю, звісно, яка зараз ситуація в країні. Але я так вирішив для себе.
Залишаються вакантними двісті місць у військових частинах Полтавщини, а отже, є можливість служити за контрактом у рідному місті, пояснили у військовому комісаріаті. Загалом до Нового року планують залучити до контрактної служби ще понад одну тисячу двісті осіб з нашої області. Інна Куліш, Сергій Коломієць, Полтавські телевізійні новини.
Мобільні вербувальні пункти на військову службу за контрактом встановили на вулицях Горішніх Плавнів. Цим хочуть залучити населення міста до служби у сучасній професійній армії, адже охочих іти до неї за контрактом небагато. Чому так, дізнавалися наші колеги.
Рекламні листівки, інформаційні плакати, роз'яснювальні буклети. Усю необхідну інформацію про контрактну службу в лавах професійної української армії можна отримати у мобільних вербувальних пунктах, розташованих у людних місцях Горішніх Плавнів. Так, районний військовий комісаріат вирішив зацікавити містян контрактною службою.
Максимально спростити систему прийняття на військову службу за контрактом, надати найбільше оперативну інформацію що стосовно умов проходження військової служби, укладення контрактів, мінімізувати процес на етапі проходження прибуття у військовий комісаріат для проходження медичного огляду, тобто, ну, скажімо, простого пересічного громадянина, зустрівши на вулиці, надати йому всю необхідну інформацію.
Горішньоплавняни цікавляться акцією, однак записуватися до професійної армії не квапляться. Наразі це місто відстає від інших населених пунктів Полтавської області за кількістю завербованих контрактників. У липні захотіли служити лише двоє чоловіків. Військовий комісар Едуард Марченко пов'язує це з високим рівнем життя у Горішніх Плавнях та низьким відсотком безробіття. Зауважує, матеріальне забезпечення військових контрактної служби цього року суттєво зросло.
Заробітна плата там на сьогоднішній день, починаючи для осіб рядового сержантського старшинського складу, від семи тисяч гривень. І далі йдемо надбавки, за участь АТО там свої виплати є, і це і соціальні гарантії, це гідне пенсійне забезпечення.
Органи місцевого самоврядування підтримали ініціативу військкомату щодо створення вербувальних пунктів. Днями на вулицях з'являться ще й агітаційні білборди. Із початку року від Горішніх Плавнів на військову службу за контрактом пішли двадцять вісім осіб.
Близько двадцяти тисяч зв'язківців служать у Збройних силах України. У Полтаві з початку року такий фах вже здобули майже дві тисячі хлопців та дівчат. восьмого серпня вони відзначають своє професійне свято. Хто такий зв'язківець та які завдання має виконувати, вони розповіли нашим журналістам.
Зв'язок – це нерв армії, розповідає начальник сто сімдесят дев'ятого об'єднаного навчально-тренувального центру військ зв'язку Збройних сил України полковник Ігор Міцюк.
Без зв'язку немає управління, а без управління немає перемоги. Тобто можна мати е- надпотужну військову техніку, можна мати там сучасні збройні сили і так далі. Але якщо підрозділ, з'єднання, частина стоїть і не може отримати розпорядження, не знає свій маневр, не знає, як діяти, куди, що і так далі, вона може діяти, але це буде обособлено і ефект від цього буде не надто великий. Тому зв'язку завжди приділялося і приділяється, і буде приділятися найважливіша увага.
Зв'язківці є в усіх видах військ. Нині у Полтаві одночасно навчаються близько тисячі курсантів. Найбільше часу приділяють практичним заняттям, вивченню нової та сучасної техніки. Акцентують на апаратурі, що нині використовують в зоні антитерористичної операції.
Раніше нам приходилось викладати одну й ту саму техніку радянського зразку.
От, це було цікаво, але ми всі розуміли, що це, мабуть, не досить ефективна техніка. От зараз нам більше нових зразків дають, тому приходиться, вже вважали, що вроді як під кінець служби приходиться заново навчатись, вивчати цю техніку, вивчати новітні технології. Важко, але знаходимо час, в принципі, все виходить. Техніки дуже багато і дуже багато треба її знати типів, різні способи передачі інформації використовуються, але, ще раз повторюсь, вони працюють за одними і тими самими технологіями.
Зв'язківців навчають протягом двох місяців. Це прискорений курс. Серед курсантів третина жінки. Їх у цьому виді військ найбільше, та все ж досвідченіші чоловіки, каже полковник Ігор Міцюк, який в цій сфері працює понад три десятки років.
Подобалась професія зв'язківця, чи обрав я її, тому що це давало можливість не тільки оволодіти військовою спеціальністю військового зв'язківця, а це давало можливість отримати професію широкого спектру. Тобто це людина, яка знає, що таке і навіщо потрібен зв'язок, як його організувати і забезпечити. Це людина, яка розбирається, що таке електроніка, як вона працює, що в неї болить і як зробити, щоб воно не боліло і щоб вона працювала.
Чоловік говорить, що усіх зв'язківців навчають. Якщо щось не працює, першу причину потрібно шукати на своєму робочому місці. Не перекладати відповідальність на інших. Так в їхній структурі не прийнято. Та й загалом такий фахівець потрібен тільки, якщо техніка дає збій. І жартома додав, головна нагорода для зв'язківця – відсутність покарання. Анна Бабчук, Павло Бардаш, Полтавські телевізійні новини.
Ви дивитеся полтавські телевізійні новини і до інших тем. На Полтавщині завершують збирати ранні зернові та бобові. Більшість районів вже відзначили традиційне свято обжинки. Нині в області обмолотили дев'яносто дев'ять відсотків площ посівів. Намолотили майже півтора мільйона тонн зерна, що на рівні минулого року. Про особливості цьогорічної жнивної кампанії в сюжеті моїх колег.
Зібрати ранні зернові та бобові на Полтавщині цього року аграріям області заважала погода. Спека різко змінювалася дощами з грозами, каже комбайнер Павло Пухило, який за кермом більше тридцяти років.
Трошки нам погодні умови ускладнили, дощі, трошки пішов підгон нам на ячменю. Як сіяли, ми думали, що нічого не буде. Бо, самі знаєте, погодні умови були сухі, дощів не було. Ну, директор наш рискнув, як тут сказав, і посіяв, благодаря йому вже вродився ще, ще лучший урожай, як за ті года. Нам більше видає центнерів пшениця, ячмінь, горох, тим більше. Так що Дуже гарно той год.
Дощі сприяли й росту бур'янів, що заважали жнивувати, розповідає головний агроном сільськогосподарського підприємства Микола Куріний.
Комбайни йдуть з меншою швидкістю, тобто це трошки, так сказати, затягує наш процес, але стараємося зробити все якісно, витримуємо ті технологічні наладки, які повинні бути при збиранні.
Як повідомили в обласному профільному департаменті, цьогорічна середня врожайність ранніх зернових та зернобобових на Полтавщині у порівнянні з попереднім роком зросла на півтора центнери. Вона становить сорок один центнер на круг, каже заступник директора департаменту агропромислового розвитку Полтавської облдержадміністрації Іван Рева.
В цілому хочу сказати, що жнива проходять організовано, дружно, на, на високому технологічному рівні. І більшість із аграріїв очікують хорошу ціну на продукцію, яку вони виростили. І надіємося, що вона буде і забезпечено буде і соціальний розвиток села, і їхній добробут, і добробут всієї держави.
Наразі закупівельні ціни на зібране зерно задовільняють не всіх аграріїв. За перший клас пшениці дають до чотирьох тисяч гривень за тонну, каже керівник сільськогосподарського підприємства Іван Степаненко.
Як е, керівник господарства я хочу продати дорожче, а як проста людина я хочу купити дешевше. На жаль, такого не буває, то що на ціну продукції впливає багато чинників, тобто ви це розумієте прекрасно, тому на сьогоднішній день, якщо брати ту саму пшеницю, ви розумієте, що багато людей попересівало.
Наразі збір ранніх зернових та зернобобових завершили в чотирнадцяти із двадцяти п'яти районів області. Костянтин Ехновський, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.
Завершили збирати ранні зернові і в Семенівському районі. Цьогоріч тут на площі п'ятнадцять тисяч гектарів намолотили шістдесят п'ять тисяч тонн зерна. Урожайність сорок шість центнерів з гектара, а це на п'ять більше від середньообласного показника. На святі обжинків, а на нього зібралися аграрії, місцеві жителі та гості, урочисто обмолотили останній сніп. Грошовими преміями нагородили комбайнерів, аграріїв, водіїв та хліборобів. Центральною вулицею Семенівки проїхала сільгосптехніка, яка працювала на зборі врожаю. Крім того, на святі звучали пісні, демонстрували хореографічні номери. Тарифи на газ для населення найближчим часом в Україні знижувати не будуть, заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Керівник уряду порадив малозабезпеченим українцям звертатися по субсидії. Цитую. Держава компенсує тим, хто цього потребує, через механізм безповоротних субсидій. Це просто потрібна тільки заява і декларація про доходи зареєстрованих у житлі осіб. Держава більше не дотуватиме багатих, але вона підтримує тих, хто не може платити. Ми встановили граничні ринкові ціни на газ. Чи може бути він дешевшим? Ні, він коштує стільки, скільки він коштує у світі, зокрема у Європі. Цитує Гройсмана Укрінформ.
восьмого серпня – Міжнародний день офтальмолога. Щодня полтавські лікарі борються з проблемами зору. Катаракта і кон'юнктивіт – найпоширеніші захворювання очей у жителів Полтавщини. На першому місці по інвалідності травми очей та глаукома.
Андрій Барабаш із села Івашки Полтавського району каже, почав вірити в дива. На той час, коли потрапив до лікарні із тяжкою травмою ока, міг повністю втратити зір.
Я отримав проникаюче поранення ока із випадіннями внутрішніх оболонок десь ну, двадцять восьмого травня, виходить. І з цього, з цього якби, періоду я лікуюсь, ну, цей весь період. Сок, скільки відсотків буде, прогнозу якби поки немає. В перший, в пер, в перший час якби дезорієнтація, ну, навіть при ходьбі якісь, ну, то есть, раніше проблем з зором не було, зараз є, ну, то есть, воно доволі таки усложняє життя.
При огляді пацієнта виявили, що око не здатне сприймати світлочуття, але після чотирьох операцій пану Андрію відновили десять відсотків зору.
Провели і оперативне лікування, навіть неодноразово одразу ж обробили травму, зашили око, провели консервативну протизапальну терапію. Тепер вже була проведена операція на відновлення ока, структур ока, заміною кришталика, заміною скловидного тіла, з лазерним втручанням на сітківці, яку розправили, так як було травматичне відшарування.
Найчастіше до офтальмологів звертаються пацієнти із глаукомою. Це захворювання призводить до повної втрати зору.
У всіх людей профогляди проводити після сорока років, щорічне вимірювання внутрішньоочного тиску амбулаторно, в поліклініках, на фельдшерсько-акушерських пунктах, на, у сімейних лікарів, для того, щоб як раніше встановити, що підвищується внутрішньоочний тиск, і якнайраніше призначити відповідне лікування, щоб запобігти сліпоті з глаукоми.
Минулого року в області із дев'яти тисяч осіб, які мали хронічне захворювання очей, сто тридцять осліпли. Лідія Риченко, Дмитро Панченко, Полтавські телевізійні новини.
Поможіть знайти. Безвісти зникла Яна Вікторівна Лиходід, тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження. Мешканка села Дзюбівщина Великобагачанського району шостого серпня близько восьмої ранку виїхала до Полтави. Донині її місце перебування невідоме. Можливо, в період з п'ятнадцятої години Яна поверталася на автотранспорті з Полтави до села Красногорівка Великобагачанського району. Прикмети дівчинки. На вигляд двадцять-двадцять два роки, зріст сто шістдесят два — сто шістдесят п'ять сантиметрів середньої статури, волосся русяве, коротке. Зникла була вдягнена в сукню бірюзового кольору з малюнком у вигляді червоних квітів, босоніжки світло-коричневого кольору з малюнком у вигляді квадратиків темно-зеленого, білого та червоного кольорів. Особливі прикмети дівчинки. Під правим оком невеличкий шрам від оперативного втручання, під правою лопаткою родима пляма.
Якщо вам відомо місце розташування Яни або обставини зникнення, звертайтеся за номерами у Полтаві. Код міста нуль п'ятсот тридцять два, телефони п'ятдесят один сімдесят сім нуль два, це чергова частина обласного управління Національної поліції, п'ятдесят один сімдесят п'ять сімдесят шість, п'ятдесят один сімдесят п'ять дев'яносто сім, розшуковий відділ або за телефоном сто два. У Миргороді вшанували грузинського поета Давида Гурамішвілі. Представники грузинської діаспори та митці Миргорода запалили свічку пам'яті у музеї, що має ім'я грузинського класика, поклали квіти до пам'ятника та могили поета. Крім того, влаштували свято вулиці Давида Гурамішвілі, обласні змагання туристів на кубок грузинського поета та показали музичну комедію «Водевіль Ханума». Серед почесних гостей заходу був надзвичайний і повноважний посол Грузії в Україні Михаїл Уклеба. Він зауважив, що останні роки культурні та економічні зв'язки між народами та громадами, започатковані Лесею Українкою та Давидом Гурамішвілі ще у вісімнадцятому столітті, розширюються та зміцнюються.
И у нас а, два символа объединяют. Это Леся Украинка, которая была в Грузии, и Гурамишвили, который здесь. Украина для нас важнейший торгово-экономический партнер. За семь месяцев этого года у нас около товарооборот двести миллионов американских долларов. Из них экспорт Украины сто семьдесят пять на Грузию. И турист Украина на пятом месте по туризму. Рекорд снимает Украина. В этом году на пятнадцать тысяч туристов больше. девяносто две тысячи за семь месяцев посетила Грузию. И Украина на пятом месте после непосредственных наших соседей, с кем мы имеем сухопутную границу.
Потік фанка у Полтаві відбувся всеукраїнський фестиваль з брейк-дансу. На змагання з'їхалися близько півтисячі учасників. Спостерігала за їхніми виступами і наша знімальна група.
Участь у брейк-данс-фестивалі взяли танцівники різного віку з багатьох куточків країни. На майданчику влаштували джеми та сайфери, тобто індивідуальні та командні імпровізовані виступи. Полтавка Анастасія прийшла на змагання і своє вміння показати, і підтримати колег по школі брейкдансу.
Здесь всегда есть чему развиваться, то есть ты всегда можешь развиваться, развиваться, тут нету предела. Ты можешь придумать одну фишку, потом можешь придумать еще одну, переделать, и так может быть сто вариаций, двести вариаций.
Владислав брейкдансом займається п'ять років. На фестиваль до Полтави приїхав із Нікополя.
Очень много стезей, которые можно пойти, то есть либо танец, физкультурная, ну, очень много интересных им аспектов дает брейкданс, музыка, рисование.
Оцінювали танцюристів судді з України та Польщі, організатор фестивалю Ігор Тамарянський. Торік за його ініціативи змагання «Потік фанка» відбулися у його рідних Горішніх Плавнях. Ірина Соляник, Ігор Ізотов, Дмитро Панченко, Полтавські телевізійні новини.
Після поразки у Лізі Європи полтавська «Ворскла» прагнула порадувати своїх уболівальників у матчі з львівськими «Карпатами». Що з цього вийшло у нашому наступному сюжеті.
Невдалий матч проти хорватської «Локомотиви» змінив настрої уболівальників. На поєдинок проти львівських «Карпат» глядачів прийшло небагато, та майже всі прогнозували білозеленим перемогу.
Я думаю, что должны победить.
Ваш прогноз на матч?
Да, прогноз м, два ноль. Ну, два один, давай скажем. <laughs>
Як думаєте, який буде рахунок сьогодні?
один ноль. На користь нашу, ясно що.
Що чекаєте сьогодні від матчу?
Поразки.
А чому так?
Такою ігрою, як вони показують, то тільки поразки.
Якщо буде поразка, як думаєте, чи потрібно головному тренеру буде йти у відставку?
Він слабенький як, він ставить кому йому вигодно, а не хто показує ігру. Скляра убрать з центра, і буде ігра.
один нуль, я думаю, перемога Ворскли.
Головний тренер полтавців зробив низку замін в основному складі. Місце на воротах зайняв Дмитро Непогодов, вперше в основі вийшов новачок Пилявський, на лавку для запасних сів Скляр. Та на малюнок гри це мало вплинуло. Карпати уміло атакували і поводились, наче господарі поля. Саме львів'яни і відкрили рахунок першими. На двадцять п'ятій хвилині після помилки Пилявського на фланзі молодий Грисьо головою замкнув передачу партнера нуль один.
Выйдя на поле, ребята все забыли. Э, Видно, что э, психология, э, не, не отошли ребята от той игры. И э, опять создали себе проблемы, пропустили мяч и э, могли проиграть, много моментов, много ошибок возле наших ворот. Но слава богу, что забили, выдавили этот, мо- э, этот момент, забили этот мяч, могли при такой игре не совсем не совсем э, кра- как яркой, красочной, могли где-то и выиграть.
Зрівняли рахунок ворскляни вже після перерви. Карпати також мали нагоди забити, та більше пощастило господарям. Влучний удар Коломойця, і рахунок знову став рівним. На хвилі піднесення могли білозелені і вирвати перемогу, але після удару Кобахідзе ворота Карпат врятувала стійка. Підсумок нічия один один.
Футбол не имеет логики и непонятно, как он чем закончится. Да? Иметь подавляющее преимущество, иметь столько шансов, э, не забили. И мы где-то так уже в душе понимали, что должна быть и оборотка. Но, к несчастью, она наступила.
Після трьох турів Ворскла у своєму активі має чотири бали і посідає шосту сходинку. У наступній зустрічі суперником білозелених стане Дніпро. Гра відбудеться тринадцятого серпня на стадіоні Дніпро Арена. Ігор Ізотов та Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.
В Україні стартувала велоестафета. Щосуботи одне українське місто проводить велопробіг. Полтава стала містом, в якому розпочали спортивну акцію «Велика країна на великах». Разом із велосипедистами катались і наші кореспонденти. Подробиці у наступному сюжеті.
Кількасот велосипедистів стартували від палацу дозвілля «Листопад» і у супроводі поліцейських автівок проїхалися містом.
Это считается как бы экологически чистый транспорт, э, который является более мобильным нашим э, транспортом в Полтаве по сравнению с автомобилем.
Во-первых, хороший асфальтик, во-вторых, прикольная идея, куча народа, можно покататься. И плюс еще произ- это, произвести необходимое впечатление о пользе здорового образа жизни и э, необходимости построения велоинфраструктуры в нашем городе.
Організатори заходу хочуть зосередити увагу на проблемі відсутності якісної велоінфраструктури.
Если по десятибалльной шкале, то, конечно, не больше двух. У нас инфраструктура велосипедная, ну, намного отстает, даже если взять обык- ну, наши города Украины. То есть, ну, вот та самая Винница, насколько я знаю, э, там недавно были, были открыты новые велодорожки, по-моему. Вот. э, А так, ну, по Полтаве мы далеко, очень далеко. Единственная вело- велодорожка, которая у нас есть, та возле возле дендропарка, и та запущена.
Услід за Полтавою естафету приймуть міста Дніпро, Одеса, Львів, Харків та Київ. Учасники полтавського велопробігу чудово провели час та зробили купу гарних фотографій. Ігор Ізотов та Дмитро Панченко, Полтавські телевізійні новини.
Лубенська волейбольна команда «Фаворит» у минулому сезоні посіла останню сходинку в Суперлізі і мала б залишити когорту найкращих. Та через відмову участі у чемпіонаті від Сумихімпрому одне місце звільнилося, і лубенці зайняли місце сумчан. На цьому наш випуск завершується. Бажаємо вам гарного настрою, віри і упевненості у завтрашньому дні. Зустрінемося, як завжди, на телеканалі Лтава. Нехай щастить! Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується малохмарно, без опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі дванадцять-сімнадцять, удень двадцять чотири двадцять дев'ять. У Полтаві синоптики прогнозують уночі чотирнадцять-шістнадцять, удень двадцять шість двадцять вісім градусів вище нуля.